Привіт, друже! Це я, Полліанна. Я так рада бачити тебе в гостях у Даруся. Ми з Дарусем приготували для тебе мою історію. І знаєш що? Навіть містер Пендлтон тут, хоч він і каже, що не любить шуму.
Я й справді не люблю шуму, і цих дитячих ігор теж. Тут має бути тиша й порядок.
Ха-ха, ага, я знаю, містере Пендлтоне. А ще ви не любите, коли хтось приносить вам пиріг, правда?
Гм, ну пиріг то інша справа. Але ж ти не принесла пиріг.
А я приніс веселу історію замість пирога. Можна?
Гаразд, але тільки тихо. І якщо хтось знайде радість у цій історії, хай напише. Але без галасу. Я старий чоловік.
Добре, добре. Друже, домовились? Якщо знайдеш радість, напиши нам у коментарях, а пиріг ми якось містеру Пендлтону передамо. Ну що, послухаємо? Глава двадцять восьма. Джиммі Бін береться до роботи. Ніколи ще короткі зимові ночі не здавалися Полліанні такими довгими. Однак вона не втрачала цілковитого самовладання, адже тепер до її гри приєдналася тітка Поллі. Вона вигадувала стільки всякої всячини, стільки приводів для радості, що дівчинка просто не могла її засмутити. Полліанна намагалася не марнувати часу. За прикладом місіс Сноу, вона навчилася плести. Тепер уся її постіль була завалена клубками вовни всіх кольорів райдуги, і вона тільки раділа, що в аварії не постраждали її спритні й умілі руки. Друзі принагідно передавали дівчинці добрі побажання, а декому з них міс Поллі навіть дозволила відвідати племінницю. Одного разу Полліанну відвідав Джон Пендлтон, а Джиммі Бін побував у неї двічі. Містер Пендлтон повідомив, що день у день Джиммі все більше його радує, а Джиммі, у свою чергу, розповів про те, який у нього тепер чудовий дім, додавши, що містер Пендлтон виявився найсправжнісінькою родиною. Окрім того, і Джон Пендлтон, і Джиммі сказали Полліанні, що знайшли один одного тільки завдяки їй. Ну як після цього було не порадіти? Поділилася вона з тіткою Поллі. Знаєте, я увесь час дякую Богові, що мої ноги колись ходили. Весну Полліанна зустріла в тому ж безпорадному стані. Лікування не приносило помітних результатів, і домашні все більше звикалися з думкою, що професор Мід не помилився у своїх гірших припущеннях.
Жителі Белдінсвілла знали майже все про здоров'я Полліанни, але один із них стежив за ним особливо пильно. Він знав про хід хвороби дівчинки так, начебто щодня сам оглядав її, і з кожним днем його охоплювала дедалі більша тривога. Коли ж і навесні стан дівчинки не змінився, ця людина зрозуміла, що баритися більше не можна. Ось чому, трохи повагавшись, лікар Чилтон, а мова саме про нього, вирушив із візитом до містера Джона Пендлтона. Як завжди, хазяїн маєтку прийняв його в бібліотеці.
Пендлтоне,
Почав лікар, тільки-но сівши в крісло.
я дозволив собі звернутись до вас із тієї причини, що, на відміну від усіх інших, вам відомі про мої стосунки з міс Поллі Харрінгтон.
Джон Пендлтон здивовано глянув на приятеля. Він і справді дещо знав про Томаса Чілтона і Поллі Харрінгтон. Однак уся ця історія закінчилася років п'ятнадцять тому, і йому було невтямки, із чого б це лікареві здумалося ворушити минуло.
Я не забув про це, Чилтоне.
Не без співчуття відповів він. Але незабаром містер Пендлтон переконався, що його співрозмовник не має потреби в застереженнях. У лікаря явно була якась ідея, і він був цілком поглинений нею.
Коротенько, Пендлтоне. Суть справи в тому, що мені необхідно оглянути дівчинку.
Квапливо промовив він.
Зрозумійте, це просто необхідно, інакше всяка надія буде втрачена. Так у чому ж річ?
Озвався містер Пендлтон.
Зробіть це. Легко сказати, зробіть.
У розпачі вигукнув лікар.
Уж вам то має бути відомо, що вже п'ятнадцять років я не переступав порога цього дому. Чи знаєте ви, що сказала міс Харрінгтон перед тим, як ми розсталися? Вона заприсяглася, що коли я хоча б іще раз отримаю запрошення відвідати Харрінгтонський маєток, це означатиме, що вона ладна визнати свою провину і вийти за мене заміж. Ось вона, причина моїх сумнівів. Але навіщо чекати запрошення, Чілтоне? Підіть туди і огляньте дівчинку. Знаєте,
Похмуро відповів лікар.
я поки ще не остаточно втратив гордість. Невже навіть заради Полліанни ви не можете забути про цю сварку? Забути?
Обурено заперечив лікар.
Та я ж зовсім не це мав на увазі. Якби вся річ була тільки у сварці, я був би готовий повзти всю дорогу рачки, аби тільки допомогти дівчинці. Ні, я кажу про професійну гордість. Я лікар, а вона хвора. Заявитися туди без виклику і пропонувати свої послуги мені не дозволяє професійна етика. Розумієте, Пендлтоне?
Послухайте, Чілтоне, а через що, власне, вийшла ця сварка?
Зважився запитати містер Пендлтон. Лікар із гіркотою махнув рукою.
Ви запитуєте про причину?
Він підхопився з крісла і почав міряти кроками кімнату.
А ви, Пендлтоне, завжди можете сказати, через що починаються такі незлагоди. Часом дурна суперечка через якийсь дріб'язок приводить до жахливих конфліктів, особливо, якщо йдеться про закоханих. Починається з дурниці, а обертається роками нещасного і нікому не потрібного життя. Відтак, забудьте про цю сварку, Пендлтоне. Я, принаймні, так і зробив. А зараз мені необхідно оглянути дівчинку.
Палко вигукнув лікар.
Я впевнений, дев'яносто шансів із ста за те, що вона знову зможе ходити, і я хочу, щоб Полліанна Уіттер знову підвелася на ноги.
Ці слова лікар, який у хвилюванні продовжував проходжати бібліотекою, вимовив біля самого вікна, що виходило в сад. А в цей час Джиммі Бін ретельно просапував квіткову клумбу, що розташовувалася неподалік. Почувши сказане Томасом Чилтоном, він кинув роботу, затамував подих і весь перетворився на слух.
Звідки така впевненість? Що ви маєте на увазі?
Здивувався Джон Пендлтон.
Історія хвороби дівчинки, якщо судити з чуток, дуже схожа на той випадок, із яким мав справу один мій приятель-медик. Ми з ним були однокласниками в коледжі, але це зараз не важливо. А важливо інше, моєму приятелеві, з яким ми регулярно листуємось, вдалося поставити на ноги свого пацієнта. Ось чому мені просто необхідно оглянути дівчинку.
Джон Пендлтон відкинувся в крісло.
А якщо спробувати діяти через лікаря Уоррена?
Запитав він.
Боюся, з цього нічого не вийде.
Похитав головою Чилтон.
Уоррен повідомив мені, що одразу після травми запропонував міс Харрінгтон запросити мене для консультації, але та категорично запротестувала, і відтепер він не наважується повернутися до цієї розмови. Останнім часом деякі з найзаможніших пацієнтів лікаря Уоррена відмовилися від його послуг і перейшли до мене. І все ж таки мені необхідно оглянути Полліанну. Тільки уявіть, яке це може мати значення для дівчинки, якщо мої припущення підтвердяться. Не кажучи вже про те, яким сумним недоглядом буде, якщо ви не зможете її оглянути.
Підхопив містер Пендлтон.
І все ж я нічого не можу зробити, поки її тітка не запросить мене, а вона цього не зробить ніколи й ні за що.
Виходить, треба змусити її це зробити. Яким чином? Поки що не знаю. Ви не знаєте, і я не знаю, і ніхто не знає.
Скрушно промовив Томас Чилтон.
Міс Поллі занадто горда, та й пам'ять у неї, дай Боже всякому. І ще як на те ця безглузда клятва, якою вона зв'язала себе багато років тому. Але варто мені подумати про бідне дитя. А що як ми і справді зуміємо позбавити її від цієї сумної долі? Я просто...
Не домовивши, лікар сунув руки в кишені піджака і вирушив у черговий рейд бібліотекою.
Але невже немає ніякого способу змусити міс Поллі зрозуміти, наскільки це необхідно?
Запитав Джон Пендлтон.
Можливо б вона й зрозуміла. Але хто, хто візьметься її переконати?
Різко обернувшись, лікар глянув на містера Пендлтона.
Не знаю.
Розвів руками той. До цієї хвилини Джиммі Бін, затамувавши подих, прислухався до бесіди двох поважних джентльменів. Але варто було містерові Пендлтону вимовити останні слова, як Джиммі пробурмотів.
Можу заприсягтися, що знаю хто. Це зроблю я.
Він нечутно прокрався за ріг будинку, ніким не помічений, вислизнув за хвіртку і стрімголов помчав униз Пендлським пагорбом. Глава двадцять дев'ята. Я прийшов, щоб ви знали. Це Джиммі Бін, мем, увійшовши до вітальні, оголосила Ненсі. Він хоче вас бачити. Мене? Здивувалася міс Поллі. Ти, мабуть, не так його зрозуміла, Ненсі. Він, напевно, до міс Поліанни. Нехай зайде до неї тільки ненадовго. Ні, мем, не вгавала Ненсі. Спочатку я теж так подумала, але він наполягає, що йому потрібні ви. Ну, якщо так, я зараз спущуся. Міс Поллі утомлено підвелася і попрямувала до дверей. Побачивши хазяйку маєтку, Джиммі втупився в підлогу від зніяковілості й почервонів, як варений рак.
Мем,
Нарешті насмілився він.
я, може, бовкну щось не те, але я нічого не можу вдіяти. Це все заради Поліанни, а для неї я ладен бігати босоніж по палаючих вуглинах і навіть з вами розмовляти. Ви б теж так вчинили, мем, якби тільки дізналися, що вона зможе знову ходити. От я і прийшов. Виявляється, вся річ у гордості, але я так зрозумів, що варто вам тільки слово сказати, і ви, звісно, покличете містера Чилтона.
Що таке? Перервала його міс Поллі.
Досі вона слухала хлопчика зі збентеженим і здивованим виглядом, але тепер на її обличчі було написане обурення.
Але я ж не за тим прийшов, щоб ви сердилися.
Вигукнув Джиммі.
Я тому кажу все це, що вона справді може знову почати ходити. Я думав, ви хоч про це дослухайте.
Про що ти, Джиммі? Поясни заради Бога. Я тебе уважно слухаю, тільки, будь ласка, почни спочатку і постарайся говорити так, щоб я могла хоч щось зрозуміти. Джиммі відважно набрав повні груди повітря,
Ну, тоді, мем,
рішуче промовив хлопчик.
я, мабуть, почну. Лікар Чилтон сьогодні прийшов до містера Пендлтона, і вони розмовляли в бібліотеці. Ну, там вікно було відчинене, а я працював на клумбах. От я і почув, про що вони говорили.
І ти, Джиммі, почав підслуховувати?
Йшлося не про мене. Я зовсім не підслуховував.
Образився хлопчик.
Але я радий, що це чув. І ви, звісно, теж будете раді, коли про це дізнаєтесь. Адже, можливо, та саме це і маю.
Міс Поллі подалася уперед. Що ти маєш на увазі, Джиммі?
Полліанна від цього почне ходити.
Тріумфально вимовив Джиммі.
Містер Чилтон казав містеру Пендлтону, що знає якогось ще одного лікаря, і цей лікар зможе вилікувати Полліанну. Тобто лікар Чилтон думає, що той зможе, але точно не знає, поки сам її не, не огляне. А він сказав містеру Пендлтону, що ви йому ні за що не дозволите.
Міс Поллі почервоніла. Але я... я не можу, Джиммі, тобто я не могла, тому що не знала. Ламаючи пальці, безпомічно пробулькотіла вона.
Тож я й прибіг сюди, щоб ви знали.
Схвильовано вигукнув хлопчик.
Я їм не повірив, тому що зрозумів лише через те, що ви просто нічого не знаєте. А ще вони говорили, що містер Чилтон не може прийти сюди, мовляв, ви самі так і сказали. І він говорить містеру Пендлтону, що в нього ця, як її, ну, загалом, якась там етика, і він ніяк не мог. І тоді вони погодилися, що хтось повинен вам усе пояснити, але ніяк не могли вирішити, хто це зробить. А коли я це все почув, сказав собі, це зроблю я. І ось, прийшов. Тепер, мем, все зрозуміло.
Зрозуміло, Джиммі. Але що це за лікар? Вони обоє справді думають, що він зможе поставити Полліанну на ноги?
Я не знаю, хто він такий, але лікареві Чилтону цей лікар є приятелем, і він щойно вилікував когось із такою недугою, як у Полліанни, але з ним усе в порядку. Головне тепер, що містер Чилтон міг оглянути Полліанну. Фух, ось тепер ви все знаєте. То ви дозволите йому прийти сюди?
Міс Поллі довго мовчала. Джиммі Бін із тривогою прислухався до її проривчастого дихання. Йому здавалося, що жінка ось-ось заплаче. Однак міс Поллі не заплакала. Опанувавши себе, вона тихо й повільно промовила. Так, я дозволю містерові Чілтону оглянути її. А тепер, Джиммі, біжи додому. Мені потрібно поговорити з містером Уорреном. Він саме зараз прийшов відвідати Полліанну. За дві-три хвилини лікар Уоррен, стоячи в холі, зі здивуванням вислуховував те, що йому говорила схвильована й розчервоніла хазяйка маєтку. Лікар Уоррен, трохи задихаючись, почала жінка. Одного разу ви запропонували запросити для консультації лікаря Томаса Чилтона. Це було досить давно, і тоді я відмовилася. Але зараз, зараз я обміркувала це все, і я згодна. Я хочу, щоб ви негайно запросили його, щоб він оглянув дівчинку. Зробіть це, прошу вас. Я буду вам дуже вдячна. Глава тридцята. Найрадісніше. Ледь лікар Уоррен переступив поріг спальні Полліанни, як за ним з'явилася фігура рослого й широкоплечого чоловіка. «Лікарю Чілтон! О, лікарю Чілтон, яка ж я рада, що ви прийшли!» – загукала Полліанна, і в голосі її звучав такий неприхований захват, що мало хто зміг утриматися від сліз. Однак, раптом перехопилася Полліанна, якщо тітка Полі заперечує... Усе гаразд, люба, поспішила заспокоїти її тітонька, яка була схвильована ані трохи не менше, ніж її племінниця. Я сама попросила містера Чілтона оглянути тебе разом із лікарем Уорреном.
Ну, якщо так, виходить, усе в порядку, заспокоєно промовила Полліанна. Так, Люба, я запросила його, тобто це означає... Вона замовкла на півслові, але було запізно. Бачили б ви, що сталося з лікарем Чілтоном. Обличчя його просвітліло, і він із обожнюванням глянув на міс Поллі. Наступної миті їхні погляди зустрілися, щоки міс Поллі спалахнули, вона обернулася і стрімко вийшла з кімнати. Лікар Орен і доглядальниця в цей час зосереджено розмовляли біля вікна і нічого не помітили. Томас Чилтон простягнув руки до дівчинки.
Полліанно,
Голос його зривався від ніжних почуттів.
схоже, сьогодні тобі вдалося зробити мені таку радість, із якою ніщо на світі не зрівняється.
Коли вже почало сутеніти, міс Поллі знову прийшла до Полліанни. Такою дівчинка її ще ніколи не бачила. Тітонька присіла на ліжко племінниці і, скориставшись тим, що доглядальниця пішла вечеряти, зі змовницьким виглядом прошепотіла. «Полліанно, я прийшла до тебе, щоб ти дізналася про все першою. Незабаром лікар Чилтон стане твоїм дядьком. І це все завдяки тобі. О, Полліанно, я така щаслива!» Не стримавшись, вигукнула міс Поллі. Дівчинка вже розвела руки, щоб захоплено зааплодувати, але в останню мить її долоні застигли в повітрі. «То виходить, – ошелешено вимовила вона, – це ви, тітко Поллі, були тими самими рукою й серцем, про які він так давно мріяв? Ну, звісно, це були ви. Тепер я точно знаю. Ось чому міс Чилтон сказав мені сьогодні, що я зробила йому таку радість, із якою ніщо на світі не зрівняється. Ох, тітонька, яка ж я рада! Я така рада, що навіть... Полліанна упустила руку, помовчала, а потім додала. Мені навіть здається, що тепер мої ноги не мають ніякого значення. Міс Поллі схлипнула. Можливо, люба, все ще минеться. Продовжувати вона не стала. Лікар Чилтон заронив у її душу боязку надію. Замість цього міс Поллі заговорила про інше, і це привело Полліанну в бурхливий захват.
Ти маєш знати, Люба, що наступного тижня ти вирушаєш у подорож. Їхати тобі доведеться на маленькому переносному ліжку. Спочатку його встановлять в екіпажі, а потім перенесуть у вагон потяга. Тобі буде зручно. А мета цієї подорожі – лікар, який лікує таких хворих, як ти. Він добрий друг містера Чилтона, і ми подивимося, що він зможе зробити для тебе. Глава тридцять перша. Лист Полліанни. Люба тітонька Полі й дядьку Томас. Я можу, я можу, я можу ходити. Я сьогодні пройшла від ліжка до вікна аж шість кроків. Як це чудово! Знову відчувати, що в тебе є ноги. Усі лікарі зібралися навколо мене й посміхалися, а сестри нишком плакали. А леді з сусідньої палати, яка почала ходити ще минулого тижня, зазирнула до мене в двері палати. А ще одна леді, яка сподівається зробити перший крок наступного тижня, теж була поруч. Вона лежала на сусідньому ліжку, там, де спить моя доглядальниця, дивилася, як я йду, і плескала в долоні. І навіть сувора нянечка Тіллі, яка миє в лікарні підлогу, назвала мене любенькою і схлипнула. Я не зовсім розумію, чому всі плакали. Мені зовсім не хотілося плакати. Навпаки, співати на все горло і верещати від радості. Ах, невже я знову ходжу? Порівняно з цим, те, що я провела в лікарі аж десять місяців, справжня дрібниця. Головне, що ваше весілля я не пропустила. О, тітонько, Люба, тільки ви могли так улаштувати. Приїхати разом із дядьком Томом і повінчатися в моїй палаті. І все це тому, що ви найкраща тітка на світі і умієте дарувати радість. Тут усі кажуть, що я вже скоро повернуся додому. Якби я могла, я б усю дорогу до нашого дому пройшла пішки. Адже тільки тепер я зрозуміла, що немає нічого кращого, ніж просто ходити пішки. Я така всьому рада. Я тепер рада навіть тому, що так довго не могла ходити. Тому що якби весь час могла ходити, я ніколи не зрозуміла б, яка я рада, що в мене знову здорові й дужі ноги. Завтра я хочу пройти вже вісім кроків. Передайте всім найпалкіший привіт від мене. Ваша Полліанна.
Ось і все. Але наша гра не скінчилася. Я впевнена, ти знайшов сьогодні щось добре. Містере Пендлтоне, ви теж знайшли?
Гм, знайшов. Знайшов галасливу дівчинку, пустотливого Даруся і купу добрих слів. І знаєш, це набагато краще, ніж сидіти одному у тиші. Якщо хочеш зробити старого буркотуна ще трохи добрішим, пиши коментар. Може, наступного разу я навіть пиріг спечу.
І підписуйтесь на канал у Даруся. Ми з Полліанною обіцяємо частіше, щоб він не бурчав.
Гм, ну добре, приходьте. Тільки беріть із собою пиріг. І радість, бо без неї тут порожньо.
Дякую, що був з нами. До зустрічі, друже! І пам'ятай, навіть найбільший буркун усередині добрий, якщо поруч є радість.